Велика Британія планує закупити для України сучасну зброю в рамках спеціального фонду, зокрема ракети великої дальності та обладнання, що забезпечує мобільність військ.
Специальная военная операция показала узкие места, которые есть.
Як повідомляється, Міністерство оборони Великої Британії опублікувало запит на інформацію про військове озброєння для використання українськими збройними силами, що фінансується із Фонду підтримки України. Британські військові фахівці ставлять низку обов'язкових вимог до ударних систем, які хочуть передати Збройним силам України. Ключовим запитом є ракети, які запускаються з суші, землі та моря, із корисним навантаженням від двадцяти до п'ятисот кілограмів і дальністю польоту від ста до трьохсот кілометрів. Нагадаємо, що Фонд підтримки України є ініціативою під керівництвом Великої Британії із внесками Ісландії, Норвегії, Швеції, Данії та Литви для швидкої закупівлі військового обладнання для України.
Ну, для нас ви абсолютно маєте рацію, коли зазначаєте, що західні партнери, виробництво їхнє військове і військово-оборонний комплекс як такий, він набагато сильніший, це раз. Друге, треба відрізняти, чому так путінська пропаганда і Путін боїться і бояться постачання для Збройних сил України від наших партнерів по антипутінській коаліції зброї, боєприпасів і систем, наприклад, протиракетних, протиповітряної оборони. Та тому, що вони набагато технологічніші, набагато просунутіші, просунутіші та сучасніші. І це і викликає такий, знаєте, острах. Тим більше, що я от слухав уважно ваш ефір, і до цього ви багато приділяєте уваги, як і всі українські світові медіа, українському наступу, українському контрнаступу. Так от, російські війська добре розуміють, особливо їхній генералітет, що в разі, якщо Україна буде отримувати більш сучасне і більше озброєння артилерії і ракет, це точно знищить позиції ворога, які вони наукріпляли, особливо на півдні, та точно знищить боєкомплекти, штаби найманців на сході, особливо Бахмутський напрямок і е, напрямок Мар'їнки. Тим більше, що подивіться на останнє просування Збройних сил України на Авдіївському напрямку. Це ж завдяки роботі української артилерії, українським високоточним системам вогню, і в тому числі залпового вогню, можливо просування вперед і витискання ворогу на нашій землі. Підсумовуючи, постачання західної зброї для нас вкрай важливе, тому що вона сучасна і точна. Замість того, щоб класти наших бійців, а це найдорожче, що у нас є, наші захисники, нам, звичайно, потрібна така зброя, її більше і на тих напрямках, де Генеральний штаб планує наступ. Я вважаю, що це є критичний момент. Що стосується Китаю, ані Китай, ані Росія не мають і навряд чи матимуть найближчим часом такі високотехнологічні боєприпаси та системи вогню, які мають, так, наприклад, Німеччина, які виробляє, наприклад, ті самі Сполучені Штати Америки, Велика Британія і багато інших наших союзників.
Аша?
Пане Валентине, деокупація Криму, яким ви бачите зараз деокупацію півострова, особливо в контексті того, що у нас поки що немає далекобійних ракет і поки що у нас немає еф шістнадцять?
Так, саме так і бачимо і саме так і діємо. Нам потрібні універсальні винищувачі. Універсальний винищувач еф шістнадцять, його найбільше вироблено в світі, і він найбільш доступний і найбільш потрібний для, наприклад, наших Збройних сил України. Тому що це один пілот, тому що для того, щоб опанувати еф шістнадцять, нашим пілотам потрібно два-два з половиною місяці, особливо тим нашим е- славетним пілотам, які опанували міг двадцять дев'ять, такі літаки. Це цілком е- сумісно, тільки єдине, що еф шістнадцять більш е- сучасний, оскільки має більш сучасні системи наведення. І так, коли нам говорять, наприклад, я працюю з нашими американськими партнерами від парламенту України, з Конгресом США, і демократи, республіканці говорять: Валентина, ну еф шістнадцять, так, ми добиваємося від Білого дому, направили і письмові, і усні звернення, і вимоги, і, скоріше за все, буде таке рішення. Але ж це треба і радари, це ж треба і технічне обслуговування. І знаєте, яка наша відповідь? Так, потрібні радари, так, потрібне технічне обслуговування разом з цими сучасними винищувачами, сучасними літаками. Але ми так само уточнюємо, для чого це потрібно. Для того, щоб ракетами повітря-повітря збивати і знищувати російські терористичні ракети, які летять на мирні українські міста. Ну, кому ще не зрозуміло, тепер навіть Ізраїлю стало зрозуміло після того, як терористичні російські ракети вдарили по Уманю, по місцю паломництва світового хасидства.
Так.
Ну, це для арабського світу, то по Меккі, якби росіяни вдарили, було б зрозуміло. Зрозуміло. Так само і по Умані, по мирному місту, повторюсь, місту паломництва всесвітнього хасидів на нашій території. Це одна з наших святинь, це святиня всього е, світового і культури, і релігії. І по ним б'ють терористичні російські ракети. А у Ізраїлі і у Сполучених Штатів дуже багато еф шістнадцять і сучасних систем наведення. Тому ми серйозно говоримо з нашими міжнародними партнерами не тільки що нам потрібно, але й для чого?
Так.
Для захисту.
Пане Володимире, от ви нагадали мені те, що ви сказали про Умань. А, от, а, південнокорейський президент Юн Сок Йоль нещодавно, двадцятого квітня, вперше допустив, що за певних умов Південна Корея може на, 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 напряму надати Україні летальне зброєння, озброєння, але він сказав наступне: якщо виникне ситуація, якій міжнародна спільнота не може потурати, наприклад, будь-який широкомасштабний напад на цивільних, різанина чи серйозне порушення законів війни, нам може бути важко наполягати лише на гуманітарній або фінансовій підтримці.
Так.
Я ж не знаю просто, А які, яка ще демонстрація цього широкомасштабного нападу на цивільних чи різанина потрібна нашим партнерам після Бучі, Маріуполя та Умані?
Умані. Я абсолютно згоден з вами, і саме так ми працюємо. І я вам скажу, наприклад, у нас в фракції «Батьківщина» два народних депутати, які і працювали, і знають е, дуже добре Південну Корею. І я сподіваюся, що їхні і наші контакти все ж таки дозволять, щоб не тільки гуманітарна, економічна і фінансова допомога була від цих країн Азії, але і сучасні системи. А Південна Корея виробляє дуже гарну, гарну бронетехніку, дуже гарні системи наведення та і протиракетні системи. Ми над цим працюємо. Відповідь очевидна, і вона стратегічна. І ви абсолютно правильно ставите питання. Перекривати будь-які економічні можливості Путіну та його режиму фінансувати подальшу війну, мобілізацію і ну, відповідно агресію проти України. Це питання з питань. І е, антипутінська коаліція зараз налічує п'ятдесят дві, ну п'ятдесят чотири країни. Треба збільшувати кількість країн і треба точно зробити все можливе для того, щоб не було лазівок і обходу міжнародних санкцій. Особливо в сфері енергетики треба додавати Росатом, атомну російську енергетику до санкцій міжнародних, оскільки Росатом причетний, більш того, фінансує ядерну зброю та ядерні розробки Російської Федерації. Одним словом, всьому світові, от і ми обговорювали і Південну Корею, і інші країни, і особливо зараз напередодні саміту Великої Сімки на найвищому рівні в Японії, можна і треба ще раз переглянути і зробити жорсткішими навіть ті пакети санкцій, які запроваджені, жорсткішими з точки зору неможливості обходу і неможливості отримання грошей через то, чи то арабські країни, чи то з використанням дирхамів і іншої валюти, де російський режим намагається відчайдушно все ж таки отримувати гроші за свою нафту. Це те, де можна і треба працювати. Я більше того переконаний, що посилення економічних санкцій – це насправді найефективніший спосіб припинити війну, найефективніший спосіб зупинити агресора. Щодо мобілізації дуже коротко скажу. двісті тисяч, триста тисяч, тепер вони про чотириста тисяч кажуть. Але будь-який вам фаховий військовий скаже, що тисячі, сто, чотириста тисяч, якщо це просто стрілецькі підрозділи, якщо це просто мобілізовані, без техніки, без озброєння і без навчання, то це гарматне м'ясо. Це те, що Путін почав і давно вже здійснює, називається мобілізація власних чоловіків Російської Федерації. Це ніякого успіху на полі бою не приносить. Така кількість, вона не означає якість. А от добре навчені, з сучасною зброєю і е, злагоджені, і захищені, в тому числі з повітря, я говорю про українські з'єднання і бригади сучасні, ось це насправді фактор успіху, особливо на полі бою. Єдине, що визнаємо і добиваємось, потрібна сучасна авіація над нашими Збройними силами, тим, щоб з повітря їх прикривали і закривали від атак можливих і російської авіації, і ракетних систем.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.